Дуже приємно, що ще один з авторів, ім'я якого є на титульній сторінці цієї збірочки, приїхав з іншого міста для того, щоб презентувати цю книгу для нас, для полтавчан. Тож зустрічайте гостя із міста Сум Владислав Івченко.
Добрий вечір, мене звати Владислав Івченко, я письменник Сум. Е, ну, трохи розповім. Да, тут е, досить важко, тут така, е, такий пафос, так, так все. І от я зрозумів, чим відмінність прози і, і, і поезії. Да, в поезії ти можеш собі дозволити так, так говорити пафосно, так. Е, якщо в прозі таке напишеш, це, це буде такий якийсь соцреалізм чи щось, щось таке страшне, да, за що треба руки відривати. А от поезія, вона якось це дозволяє так, якось так по таким струнам бить, і ну, ну, насправді класно, і насправді це вражає. Е, хочу розповісти, як я потрапив у цю книжку випадково. Да? Ну, тобто, е, журнал «Країна» проводив вже вдруге свій конкурс «Новела по-українськи». Я е, минулого року брав у ньому участь. От. Написав, як на мене, дуже хорошу новелу, вона нічого не виграла. От. Але я думаю, ну класно, от брав участь, є новела, яка мені подобається, думаю, буду брати і в наступному. Наступний конкурс, він, це навесні вже було, після Майдана, після, ну, от таке все, ну, така нервовість, там вже щось починалося на Сході, вже там якось, ну, теж такі е, часи неспокійні. От. І е, вони е, дали, що тема буде Майдан конкурсу. Е, я, чесно кажучи, ну, ну, думаю, блін, мабуть, не буду брати участь, бо я не, ну, не знаю чому, от поети дуже багато писали про Майдан, а от мені, як я, ну, так досить багато пишу, але от про Майдан я не міг написати нічого, не знаю чому. Я, ну, на, начебто, ну, як і всі, я в цьому інформаційному полі жив, був на Майдані кілька разів, там в Сумах були події. І, але, е, ну, от я не міг знайти, начебто й теми були, я думав, о, оце хороша тема. Починав писати і ну, не міг знайти інтонації, як, як правильно про це написати, який кут зору або героя, і нічого не міг з цим зробити. От. І тут конкурс «Новела по-українськи», я вже вирішив ще раніше, що буду брати участь, але раз тема Майдан. Чую, ну ладно, думаю, Майдан, значить, ну я думаю, це такий, як, такий професійний виклик, да? Ну, письмен, ну, спробуй на задану тему. От. Я почав думати, думати, щось там, і знайшов таку одну хорошу тему, так наче її крутити, наче щось там, якісь такі виблиски, а вже дедлайн, я так починаю нервувати, блін, нам треба ж встигати, дедлайн і все. А я в газеті працював, і я знаю, що дедлайн це дуже, дуже чарівна річ, да? Бо до дедлайна ти завжди зробиш, там є в тебе натхнення, нема, там щось, душа лежить, не лежить, ти зробиш. І тут я теж думаю, ну ладно, все, ця тема є, вона більш-менш непогана, так начебто все. От, і потім я Вранці прокидаюся, думаю, так, все, цілий день присвячую конкурсу, пишу. І я так сідаю писати, і щось так туго йде, я щось так починаю ходити, чай пити, і що ну не то. От, і потім я так думаю, о, так отже. І все, я сідаю, і буквально там за, за дві чи за три години я написав оповідання. Воно мені дуже сподобалося, дав дружині почитати, дружина там виправила якісь ці граматичні помилки. І я відправив його е- на конкурс. От. І, чесно кажучи, забув, бо, ну, вони, по-перше, вони мусили, здається, е, здається, у квітні, да, підвести підсумки, е, але не підвели, тут війна, тут оце все, і, і я забув, ну, навіть і забув і думати, що там, як там. От. І влітку вже я дуже добре пам'ятаю, що я щось там, ну, на городі, щось чи сапаю, чи не, якась така оця невдячна сільська праця, яку я ненавиджу. От. І телефон. Я беру, алло, алло. Е, це там Олена Павлова з е, журналу «Країна». Владислав, хочу вас привітати, ви виграли конкурс «Новела по Україні». Я думаю, чи розвод якийсь, чи що. Я щось таке обережно, так не, не поспішаю радіти, кажу, а, а що, а, а, а як новела моя називалася? Ну так, перевіряю, типу. Вона каже, ну, я, а ви що, не знаєте, як новела називалася? Я думаю, да що ж ти? Ну, потім з'ясувалося, що ага, що все добре, е, вот, і е, там, е, все, я кажу, а, а потім з'ясувалося, що ми в, друзі в Фейсбуці, все, я потім ще в Фейсбуці відписався, е, як там, пересвідчився, що все нормально, о, думаю, класно. Вона каже, там вам і премія буде, о, я говорю, так з цього треба було починати. Все, премія буде, і потім там в, у Львові на, на форумі, вона каже, давайте ми вручимо вам на форумі. Та я кажу, будь ласка, у мене буде, е, ну, хоч причина їхати на форум, а то завжди приїжджаю без лошадни, без нічого, а тут, ну, чого ти їдеш на форум? Та їду премію отримувати. Ну, потім ще е, до форуму вийшла моя книжка, от, в ка ес де, і я вже взагалі думаю, ну, король, книжка вийшла, тут ще, типа, типа, теж ж книжка, дві книжки, все. Вот. І, е, і так я опинився тут. Потім я, звісно, коли почитав склад учасників, мені стало трохи соромно, що, ну, такий цей великовозрастний дядька вперся, ото, там, ну, молоді люди пишуть, у них є якісь еті, і, ну, вже пізно було, і е, я там з Оленою розмовляю, кажу, Олена, от знаєш, я от розумію, що, ну, що треба давати цю дорогу молодим, а не, а не лізти самим. Ну, кажу, Олена, і от наступного разу буду брати участь, щось мені це сподобалося, да? І насправді це крута штука в чому, що е, українська література, вона зараз перебуває під таким дуже потужним диктатом е, о, е, романів.
Тобто видавництва, коли ти звертаєшся до видавництва з книгою оповідань, вони, ну, вони одразу кажуть ні. Якщо з романом вони можуть сказати ні через тиждень, да, чи там, чи хоч почитати, чи щось, то, то книга оповідань це, ну, приречі. Ну, якщо ти не знаєш, якщо ти не Жадан, але Жадана, здається, теж зламали, він змушений там якось це скльопувати е, е, в, в романи. І, ну, насправді це погано, бо, бо оповідання це дуже, дуже класний жанр. Да? І, і от, от ця збірка, чому вона мені, ну, дуже сподобалася, чому я ціную цю спробу е, дискурсусу це зробити, це одна з дуже і дуже небагатьох можливостей прочитати сучасну українську прозу. Книга, я прочитав її, вона дуже нерівна. Да? Є якісь моменти, ну, які е, думаєш, ну, ну, ну добре, нехай. Але все, все одно, я ж кажу, що її перевага ну, значно більше, ну, такі позитивні риси значно більше, чим, аніж недоліки, тому я всім раджу купити. І мені здається, що е, про декількох авторів з цієї книги, е, ну, в майбутньому молодих письменників е, будуть говорити, бо видно потенціал такий відчувається, і е, це ще цікаво, що потім ви там за, за кілька років, коли там будете там якусь презентацію чи щось, чи читати про якісь там новини з якихось конкурсів, ви думаєте, а, а це я цей, а ну, ага, відкрили, а, так, точно, тут він був, тут він був. Я думаю, що тут як мінімум кілька е, авторів є, з, з якими ви ще е, зіткнетеся у своєму житті. Ну і е, зачитаю е, свою новелу, вона називається «Стоїмо», знак оклику. Е, це така новела, ну, там теж було цікаво, що коли вийшли результати е, конкурсу, то там була е, е, певна дискусія, і е, з'ясувалося, що е, там частина журі була письменники, а частина журі е, журналісти журналу «Країна». І виявилося, що майже всі письменники, ну, дуже так, дуже потужно розкритикували моє оповідання, так <laughs> виявилося, що така цехова антисолідарність <laughs> вийшла. Ну, хоча вони, звісно, не знали, хто автор, нічого. От, а е, журналістам вона сподобалася, да, тобто, а письменники закидали таку річ, що е, от чому в е, конкурсі про Майдан е, перемогла новела, в якій головний герой дивиться Майдан по телевізору. От чому так? Да? Ну, як так можна взагалі? Це, це ж як профанація. Хоча, ну, для мене ці закиди дивні, бо, ну, не знаю, дев'яносто відсотків населення країни е, переживало Майдан по телевізору. Можливо, більше. Да? Ну, треба ж розуміти, що на Майдані конкретно там навіть найбільші якісь дні, ну, було, ну, сто тисяч людей. Ну, ну, тобто, це по-перше. По-друге, мені кажуть, а оце, якщо е, граф Лев Ніколаєвич Толстой, це севастопольські розкази писав там, е, е, дивлячись телевізор. І я так подумав, що думаю, що граф Лев Ніколаєвич Толстой, якби у той час був Фейсбук і Ютуб, Він би, ну щось мені здається, не обов'язково йому було сидіти там на бастіонах Севастополя, да, він, ну, цілком можливо, він би писав про, про те, як е, там світ Москви чи Петербургу переживав цю Кримську війну і, і так далі. Тобто, ну, треба зважати на те, що все, все змінюється, і, і насправді, я ж кажу, я дивився там по, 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 ну, по, по родичам, по знайомим, по всім, для, ну, для переважної маси людей, тим більше в Сумах, де, ну, це в Києві можна було сісти на метро, і там, як е, багато моїх знайомих робило, да, і приїхати на Майдан, або е, там після роботи зайти на Майдан. Да, то в Сумах, в принципі, майже всі, це там приходить людина ввечері з роботи і дивиться, що там, а що, а що, а що нового, да, там, чи якщо є там на роботі інтернет, то значить ніякої виробничої діяльності, а, а читання новин. Отже, моя е, новела «Стоїмо», вона, ну, так теж, я ж казав, що це проза, і тому е, тут е, пафосу поменше, побільше не пафосу. День почався, як же завжди, останнім часом. Він прокинувся, зліз зі старенького дивану і вімкнув телевізор. Майдан стояв. Стійте, хлопці, стійте, інакше та падла всіх задавить. Він прибрав постіль з дивану, вийшов на балкон, закурив цигарку, дешевеньку, без фільтра. Від неї дерло горло, але організм трошки заспокоювався. Він подумав, що добре поїхати до Києва, взяти десь вибухівки, піти до Беркуту, дочекатися, коли ті тварі кинуться бити полоненого і висадити їх у повітря. Померти він не боявся. Для чого йому жити? двадцять три роки в тюрмі, ані родини, ані друзів, ніхто і сльози по ньому не пустить. Та хай краще він загине, ніж якийсь молодий хлопець, якому ще жити і жити. Сплюнув у вікно. Поїхав би, якби не батя. Пішов у кімнату до старого.